У конструкторі лендингів SendPulse ви можете створити сайт курсу зі своїм унікальним дизайном та встановити на нього віджет для авторизації або реєстрації студентів на курс. Зверніть увагу, що ви можете додати віджет тільки на сайт із прив'язаним курсом. Перейдіть до розділу «Сайти» у вкладці E D U. Знайдіть перелік лендингів, автоматично згенерованих у конструкторі курсів. Виберіть потрібний лендинг курсу і натисніть «Додати сторінку». Наповніть сторінку необхідним контентом, використовуючи блоки, секції та віджети, та додайте віджет «Авторизація в E D U». Зі спадного списку виберіть курс, до якого потрібно додати кнопки. Виберіть кнопки, які відображатимуться у віджеті «Авторизація чи реєстрація». Ви також можете додати свою кнопку. Кнопка «Авторизація» відкриває вікно для входу до кабінету студента. Студент може увійти до кабінету, якщо реєструвався на будь-який курс цього ж викладача на цьому домені. Кнопка «Реєстрація» відкриває вікно запису на курс. Ви можете налаштувати, який текст кнопки буде відображатися, залежно від того, чи був студент записаний раніше на будь-який курс цього ж викладача на цьому домені. Текст реєстрації відображається, якщо студент не авторизований у кабінеті студента. Текст запису на курс відображається, якщо студент авторизований, але не записаний на курс. Текст переходу на курс відображається, якщо студент авторизований та записаний на курс. Налаштуйте зовнішній вигляд елемента. Виберіть розташування щодо контенту колонки – ліворуч, центром або праворуч. Щоб змінити стиль кнопки, натисніть олівець і виберіть стиль і розмір кнопки. Збережіть налаштування та опублікуйте сайт. Якщо вам потрібно, щоб створена сторінка була головною сторінкою для реєстрації на курс замість автоматично згенерованої, оберіть її в налаштуваннях сайту. У полі «Головна сторінка» виберіть потрібний сайт зі списку.